Привітики! Ну що там у нас далі в нашому царстві-государстві? Що там у нас, які ще пригоди? Сьогодні у нас лисичка, яка ціни собі не складе. Краща за всіх у світі. О-хо-хо-хо! Так, що це у нас тут робиться? О, у нас земна куля, яка тримається на трьох слоненятках малесеньких. Бачиш, хобіточки, вони такі сплять, так? Зірочки навколо земної кулі літають, домики стоять, хмарки, пташки. Так, отже, краща за всіх у світі. Точно не знаю, у якому саме сузір'ї, але є в безмежному космосі планета, де живуть лише звіри. Ого, чо собі? Там усе як у людей. Татусі вовки, ведмеді та зайці, що ходять на роботу, матусі. Так, от бач, як цікаво. Ні тваринки живуть, так? Матусі теж ходять на роботу та ще й доглядають за домівкою. А бабусі бурчать на тати мам, тому що ті роблять усе зовсім не так, як робили б самі бабусі, якби в них було здоров'я. І ось одного разу народилася в батька лиса і мами лисиці донька лисичка. Ой, тільки народилася. Зійшло сонечко, яскраво-яскраво заблищала в його променях руда шерстка. Ой, золота ж ти наша, бачиш, мама, і тата, і бабуся. Всім подобається, бачиш, які в них хвостики, які вони самі такі руденькі, так, гарненькі. Золота ж ти наша, охнула мама лисиця. Сонечко ти наше, охнув тато лис. А бабуся Лисиціанівна не знаходила слів від захоплення. Ой, тільки лапами сплеснула. Звичайно, це сонце так роззолотило донечку лисичку. Але Щасливі батьки цього й не помітили. Вони всім розповіли, яка в них незвичайна донька, золота, ну просто золота. Лисичка щодня чула про те, яка вона сонечко, і нарешті повірила, що воно дійсно незвичайна, золота, краща за всіх у світі. Ні, ну, а вже ж потрібно себе любити, но не перебільшувати. Так? От бачиш, яка вона, золота така, бачиш, у неї такі гольфики, хвостик, відерко, такі очки, хвостики такі. Так, не золота, а руда. Вийшла лисичка на дитячий майданчик погуляти і гордовито зупинилася в центрі пісочниці. Нехай усі милуються її красою. Дівчинка-лисичка, ти будеш разом з нами будувати пісочне містечко? Запитала дівчинка-білочка. А передай-ка мені совочок. От ти ще, смикнула хвостиком лисичка. Я ж найкраща у світі. Не буду я передавати тобі совочок. Тоді вийди, будь ласка, з пісочниці, зайченяткам не вистачає міста, а ти все одно тут нічого не робиш. Бачиш, бачиш, зайченятка, так, тут зайченятка, хто тут ще є? Зайченятка тільки, так, бачимо всі з вушками. Ввічливо попросила її дівчинка-зайка, яка завжди турбувалася про своїх 11 молодших братиків і сестричок. Про молодших братиків і сестричок завжди треба турбуватися, так? Ти ж теж будеш турбуватися? Лисичка вийшла з пісочниці і залізла на гірку. Із гірки її красу має бути ще ліпше видно. Але з гірки її спустило вниз не дуже ввічливе вовченятко. Йому надзвичайно хотілося покататися. А тут це дівчисько стерчить, нічого не робить, а тільки хизується. Саме так вирішили всі на майданчику. Ця лисичка просто задавака. А чому хизуватися? Золота? Ха! Руда вона! От і все. Руда. Ну, я тобі скажу, я дуже-дуже полюбляю рудих.
Тільки коли вони не задаються. А взагалі, якщо ти побачиш руду людину, дівчинку, хлопчика, це значить, що вони дуже-дуже-дуже веселі. Так? Веселі, з ними дуже весело. Так що руді це, звісно ж, сонячні трошки. Я тебе люблю, слухайся маму і тата. Цьом-цьом.